Всім привіт! З вами Ярослав, представник компанії «Аналіз Води». Зараз ми знаходимося на одному з об'єктів, щоб на практиці розглянути проблему підвищеного скиду в каналізацію. Сьогодні я розкажу вам, навіщо основний фільтруючий елемент мембрана вимагає промивки та чому води в каналізацію йде так багато, а іноді вона взагалі не зупиняється. Отож, перед нами система зворотнього осмосу класичного компонування. Тобто вісімдесят відсотків систем зворотнього осмосу мають таке саме розташування фільтруючих елементів, а саме картриджів механічного очищення та мембранного елемента. З дозволу клієнта ми перемістили фільтр на робочу поверхню. Перш за все, давайте поговоримо про принцип роботи системи зворотнього осмосу, щоб з'ясувати в подальшому, що з нею не так. Спочатку вода через вхідну трубку подається на картриджі механічного очищення. Після того потрапляє у чотирьохходовий клапан авторегулятор. Далі подається на основний фільтруючий елемент мембрану зворотнього осмосу. Після того вона знову ж таки потрапляє у чотирьохходовий клапан авторегулятор, який знаходиться у нас позаду корпусу фільтра, та уже з нього на накопичувальний бак, який знаходиться у нас знизу. Відповідно, за рахунок перепаду тиску, коли бак набраний, пережимається подача води на мембрану і скид в каналізацію зупиняється. Після баку вода проходить у нас у постфільтр та на кран клієнту. Фільтр зворотнього осмосу самопромивний та працює за принципом один літр чистої, три-п'ять літрів в каналізацію. Отож, щоб переконатися, що проблема наявна, давайте зробимо заміри. Для хорошої роботи системи зворотнього осмосу потрібен вхідний тиск від трьох до п'яти атмосфер. Це пов'язано з тим, що мембрана, основний фільтруючий елемент, дуже щільна, та щоб продавити її, набрати бак та перекрити клапан, потрібен хороший тиск. Відповідно, це може бути першою причиною підвищеного скиду в каналізацію. І вирішується це або локально можна встановити помпу перед фільтром, яка буде підвищувати тиск суто на нього, або ж, якщо це у вас будинок, можна налаштувати насос, щоб він давав вищий тиск. Але рекомендується перед покупкою та перед установкою, і майстер це має робити обов'язково, заміряти тиск, щоб повідомити клієнту, що тиск у нього низький. В такому випадку краще зосередитися на системі з помпою.
В фільтрі ми маємо два основних клапани. Це чотирьохходовий клапан або авторегулятор та зворотній клапан, який знаходиться у нас на корпусі мембрани. Відповідно, якщо тиск у вас хороший, а фільтр все одно скидує в каналізацію, можна перевірити чотирьохходовий клапан. Яким чином? Ми перекриваємо бак та дивимося на скид в каналізацію. Якщо скид через певний проміжок часу, а це ми беремо тридцять секунд, зупиняється, значить авторегулятор працює та чотирьохходовий клапан в нормі. Якщо вода і далі скидується в каналізацію, значить причина в ньому, міняємо його. Зворотній клапан, який знаходиться на корпусі мембрани, виходить з ладу рідше, та індикатором його поломки може стати вібрація або характерний звук дзижчання. Наступною причиною підвищеного скиду в каналізацію може бути забитий фільтруючий елемент мембрана зворотнього осмосу. Ми це можемо перевірити за допомогою ті ді ес метра. Відповідно, на ньому ми глянемо, скільки солей жорсткості у нас у воді. Норма – це від нуля до сорока. Якщо показник більший, значить мембрану потрібно міняти. Але якщо у вас нема такого прибора, основний орієнтир – це час. Мембрану рекомендують замінити раз на рік, раз на півтора роки максимум. Також однією з причин може бути обмежувач потоку. Я рекомендую перед тим, як шукати проблему та робити діагностику, від'єднати скид в каналізацію, щоб ви могли бачити, скільки води у вас тече в каналізацію, відповідно для того, щоб коректно зробити порівняння та визначити проблему. Тобто потрібно йти поступово. Таким чином можна виявити будь-яку несправність та усунути її. А тепер поговоримо про те, як можна зменшити скид в каналізацію в системі зворотнього осмосу, тим самим зекономити водопровідну воду. Переглядаючи відео схожої тематики на YouTube, я наткнувся на цікаву ідею, де чоловік брудну воду системи зворотнього осмосу набирав в туалетний бачок. Звичайно, рішення спірне, технологічно воно складне та, як на мене, невиправдане, але, звичайно, у кожного свої пріоритети. З практики можу сказати вам, що часто брудну воду люди набирали у ємності, у бутлі, а потім її використовували як технічну або для поливу.
Одне з найкращих рішень, як на мене, це заміна обмежувача потоку, який безпосередньо регулює скид в каналізацію. Його можна замінити на більш щільний або доставити ще один. Звичайно, це рішення є поганим для мембрани зворотнього осмосу, оскільки вона буде промиватися гірше. Це краще робити разом з комплектом AquaGreen, який розбиває солі жорсткості. Відповідно, за рахунок того, що соли жорсткості буде менше, мембрану можна промивати меншою кількістю води. Я рекомендую ставити більш щільний обмежувач потоку разом з комплектом AquaGreen. Це рішення застосоване в багатьох фільтрах преміум лінійок. А ви це зможете зробити самостійно, відповідно зекономивши величезну кількість води. Якщо вам було корисне це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, ми будемо знімати багато крутих відео для вас. Також нагадую, що всі комплектуючі, всі картриджі та системи можна придбати у нашому інтернет-магазині по посиланню в описі. Всім дякую за перегляд та чистої води в кожному домі.